О, друзі, як в нас довго не було дощу. День і трошки. Заскучали так, вам не передати. І сьогодні стояв на дев'яту годину вечора, а ще чотирьох немає. А він уже йде. Ну, але мова наразі не про це. Подивіться на цих красавців, які мостять гніздо. Мостять гніздо там, де я отако збитими дошками просто приставила. І вони, он, хитруни, несуть десь туди солому, щоб моститися. Я зайшла, все, вони роблять вигляд, що вони нічого не робили. Так, та вже взагалі викинула. Це ще тримає. Ну, не знаю, чи туди, чи не туди піде. О, підняла. Так, ну де ж вони мостяться? От цікаві. Так, то про що ж? Про що ж я буду говорити? Надю, ви мені стільки раз е, повторили, щоб е, я не ображалася на ваші підказки і поради, а я вам хочу показати, як сильно я образилася. Подивіться, корм несучка. Якщо чесно, курка на турка несучка, ну, там не буду вичитувати, який він, що, до чого. Я просто хочу сказати, що якщо чесно, ми перший раз такий корм взяли. Вперше в житті. Я тільки прочитала ваш такий гарний коментар на моє відео, що відразу, а Юра був е, в Любарі, і я відразу е, <laughs> набираю Юру, телефоную йому і кажу, ти в ветаптеку вже заїжджав, каже, ще ні. Кажу, так, як заїдеш, обов'язково не забудь. Візьми корм для е, курок несучка. Мені, кажу, порадили е, в Ютубі. Підписники, друзі. Все, він тільки почув, сказав добре, і ось ми його взяли. Значить, що я вам хочу сказати? Я абсолютно не ображаюся ні на які підказки, ні на які поради. На те, я так вважаю, що існує відео. І якщо мені добрі, такі слушні, доречні поради дає така людина, як ви, Надія, людина з досвідом, у якої все так гарно облаштовано, все так гарно ведеться, і ви вже робили, займалися, ви знаєте, що до чого.
Ваш досвід, і ви ним ділитеся, і ви ще кажете, щоб я не ображалася. Та на що ж я маю ображатися? Я навпаки безмежно, безмежно вам вдячна, що ви все так гарно, детально пояснили, поділилися власним досвідом. І я, знаєте, що, по-перше, по-перше, я бігом користуюся, скористалася однією вашою порадою, що курам потрібно підсипати ось такий корм для того, щоб вони яйця несли. Тому що сьогодні, наприклад, я яйця забрала від цих курок, ну, я не знаю, яка е, знеслася коха, чи біла, чи чорна, але яйця, знаєте, яке, яке дуже крихке. На, уже з однієї сторони надламане, і це не то, що вони його там чи дзьобали, чи побили, воно дуже м'яка шкарлупка. Тобто я розумію, що їм потрібно додавати ще якихось вітамінів, тих, що вони ось тут мають, їм замало. Замало. Це одне. Наступне, зараз я насиплю корму, попідсипаю тут голубам курам, фазанам одним, фазанам курам другим, і дещо, дещо ще покажу. У мене знову невеличка неприємність, і я нею поділюсь. Ось я поверх зерна посипала ще цього корму. Корм приємно, дуже приємний аромат має. І курочки, знаєте, я, так, я відійду, тому що вони поволі починають наближатися. Мені, знаєте, важливо, щоб підійшли от саме курочки. І ось так я відійшла. О, і вони ось добрий день. Є, підійшла одна, підбігла друга, і вони починають ним ласувати. Напевно, що смачний корм, тому що ось таким апетитом вони накидаються хіба що на яєчні шкарлупки подрібнені. Ну ось, до речі, яйця кохів, і ось воно, ось з цієї сторони, вибачайте, що такі руки насипала сама їсти, ось воно з цієї сторони, так ніби вм'ятина, і це не то, що вони десь його били, ні, воно просто ось таке крихке, його ледь можна взяти в руки. Так, в цих пістолетиків, які вже вистрибують, я що хотіла показати? Хотіла поділитися, ось яка виникає наразі проблема. Тут лежить пляшка з теплою водою. Не так мені зараз турбують каченята, їм не холодно. Як мене турбує ось, ось оце горенько, горенько і лишенько. Воно живе. Це лупить квочка бійців курчат. І що сталося?
Курчата лупляться і вони не повбирали жовтки. Ось воно лежить тут. Я забрала його з-під квочки, тому що двох таких вона вже придушила. І я отепер Надю <laughs> думаю, чого я не, не скористалася б раніше ще однією порадою: забирати яйця, назбирати і інкубувати. Тим більше, що якраз от яєць їхніх у мене б вистачило. Вони під двома квочками яйця і є ще зібрані от десятків два. І я отак собі думала, що я якби почекала ще трішки, а не спішила підкладати ці яйця під квочки. Хай би я ті квочки, хай би я ті квочки згонила, от, а яйця назбирала в інкубатор. І вже б за ним би доглядала б. А так виходить і не те, і ні се. Квочка ніби сидить, курчата уже лупляться, жовтки не вбирають, вона їх придушує. І там під нею лишилося тільки три чи чотири яйця. Я слухаю, що, ну як, уже надлуплені курчата пищать, і ще до вечора чи за ніч не знаю, що будуть, чи вона хоч одне нормально полупить, чи ні. Тому-то, тому-то <laughs> я абсолютно не ображаюся ні на які підказки і поради, а навпаки, я вам безмежно і безмірно вдячна за те, що ви ділитесь своїм досвідом. І я переконана, що так має бути. І швидше всього я скористалася уже однією вашою порадою, я понасипала декоративним курам е, ось цього корму несучка, і напевно, що скористаюся ще однією вашою порадою. Не знаю, не знаю з качками, з качками вже як буде, нанесе та ще, мабуть, і сяде та качка, а от швидше за все, що курячі яйця, які у мене зараз несуть молоді курочки бійцівські, я їх все-таки буду збирати, і скільки їх не буде, стільки буду закладати в інкубатор. Дякую вам за підтримку, за те, що, що ви ділитеся вашим власним досвідом і що у вас можна багато чого навчитися. Всього найкращого!